Зустрілися вже з поліцією з самого рання і зараз будемо заїжджати в Кушугум. На жаль, в цьому населеному пункті без броні вже перебувати дуже небезпечно. Навіть в Балабине детектор дронів сигналізує про наявність ворожих розвідників в небі. З поліцією виїжджаємо затемна та прямуємо за першою адресою.
Літають дрони будь-яких типів, починає від молнії, заканчує F P V, які в подальшому влучають у автівки населення, дома, а також по населенню б'ють.
Доброго. Да. Да, зараз речі будемо.
Тут родина з двома дітьми п'яти та десяти років. Тітка малечі пані Олена каже, довго не хотіли покидати дім, та обставини змусили.
Треба рятувати життя дітей в першу чергу. У нас доволі розумні діти, їм пояснювати нічого не треба, вони самі все зрозуміли. Вони вже до того, як ми вирішили виїжджати, вони вже самі підходили, запитували.
Із собою сім'я забирає необхідні речі, натомість у спорожнілому подвір'ї залишають песика.
Поки тут, ми поки будемо приїжджати по черзі кормити, а так шукаємо прихисток.
Поки вони чекають на автобус від волонтерів, пані Ольга з донькою розповідають, сім'я вдруге тікає від війни. Цього разу хоч мали час зібрати речі.
Йшли колонами по двісті, по триста, Б Т Р, танки, гради. Тобто ми виїжджали, ми не думали ні про які речі. Коли зараз є, ну, нам дали час, що можливість,
Да, дякуємо за цю можливість.
що хоч би, ну, щось, одяг там, чим вкритись, на чому поспати.
Ці речі, що сьогодні ми вивозили, це вже ми, знаєте, ну, взяли хоч щось. А звідти ми, ну, босі, голі, вибачте.
Якісь
Пані Ольга певнить, в Запоріжжі знайшли житло. Проблемним питанням був виїзд з Кушугуму.
житло ми знайшли, але як нам вибратись, то нам допомогли. Поліція нас, ми в броньованих машинах нас вивезли. Страшніше більш за життя. Ціннішого немає. Життя.
Чекають на автобус і сімнадцятирічний Сашко з мамою та молодшим братом. Вони теж через війну покидають домівку.
Дрони літають двадцять чотири на сім, але страшно. Буває, що немає інтернету, світла буває немає, але якось справляємось.
У нас два рази F P V прилітало в двір.
Не страшно. Так.
Ну, взяли скільки? П'ять торб, три ноутбука, три рюкзака. Ну, більше переживаю, що котів залишили вдома. Ну, поки на батьків, батьки будуть як виїжджати, заберуть котів.
Вже у транзитному центрі Запоріжжя Сашко розповів, вирушає на Закарпаття. Евакуюватися наполіг батько хлопця, сам чоловік на війні, боронить країну.
Він нам ще дав- давно казав, коли почалися F P V, е, прилітати у нас, у нас будинок був F P V, там на город упав. Він піс- після того сказав, що потрібно виїжджати, але ми е, сиділи до останнього, бо якось домівку покидати не хотілося.
В транзитному центрі є дитяча кімната, де з малечою працюють психологи гуманітарної місії «Пролісок».
Ігри на, для того, щоб підняти настрій дітей, щоб вони е, відчули себе у безпеці. Діти бувають, приїжджають дуже В страшному стані і розповідають речі дуже важкі. І тому тут треба особиста індивідуальна консультація з такими дітьми. У нас зараз груповий такий, бо таких важких дітей зараз немає.
Серед малечі дев'ятирічна Софія з Кушугуму. Дівчинка засмучена, що мала залишити звичне життя.
У нас дуже красивий дім, та й не хочеться уїжджати, бо тут мої друзі та, та школа. Там у мами були дуже гарні квіти, і ми їх забрали з собою. І ще ми будемо забирати з собою цуценя та собаку.
Прибувають до транзитного центру і люди похилого віку. Пані Валентина з чоловіком переселенці з Юліївки. Жінка ледь стримує сльози.
Вже все, всі виїхали. Всі. Кури осталися голодні там. Оце представ. Коти голодні, кури. І хто їх буде тепер? Все.
Особливо важко, кажуть поліцейські, дивитись, як літнім людям доводиться полишати домівки.
Це і сльози, це і довгі вмовляння, і наважуються вони дуже довго, дуже тривалий час на виїзд. Тому доходить іноді вже до критичних таких пікових моментів, коли вже майже неможливо залишатися. І люди, якщо досиджують до кінця вже до таких ось, знаєте, до часу, коли не можна навіть спокійно зібратися і вивезти їхнє, їхнє майно, то доводиться їм виїжджати просто з якимось пакетом.
За ранок поліція з волонтерами евакуювали десятеро дорослих та восьмеро дітей. Загалом за два дні до транзитного центру прибуло понад двісті переселенців. Частина з них вирушить на Закарпаття, частину розселять тут. В адміністрації кажуть, місць вистачає, у разі потреби кількість приміщень для проживання людей буде збільшено.
п'ятдесят приміщень, а загальна кількість ліжкомісць на зараз чотири тисячі п'ятсот. Вони майже вже всі заповнені, але є добра новина в тому, що ми розгортаємо додаткові. Якщо ми бачимо, що той об'єм людей, які приходить до транзитного центру, він дуже великий і місця починають заповнюватися, то ми збираємо тих власників, балансоутримувачів цих ем те пе, і вони розгортають додаткові місця, що ми можемо розселяти людей надалі.